Гарно всім дня, дівчатка і хлопці, хто любить вареники, а не любить їх ліпити так, як і я. Зараз я покажу, як я роблю ліниві вареники із сиром, кисломолочним сиром. Тут у мене триста п'ятдесят грамів сиру, я десь п'ятдесят, у мене такий сухуватий. Дві ложки десь я відкладу, це в мене, я потім покажу для чого. Ось так, десь грамів п'ятдесят. Відкладаю. Це все дуже швидко, дівчатка. Сіль, дрібка солі, десь півтори ложки цукру, одне куряче яєчко покладу. Можна сир перетерти, але я не буду, хай він такий і буде. Ні соди, ні розпушувача я сюди не кладу. Хтось кладе манку, але манка, чи то в сирниках, чи в варениках, вона дає свій смак, і то вже будуть не варенички, а маннички. Хто погоджується зі мною, пишіть. Мені ваша думка дуже цікава. Тепер я кладу сюди просто борошно. А скільки борошна я покладу, я вам скажу обов'язково, бо того, що я сама не знаю, скільки мені, дивлячись, який в кого сир. Доволі таке треба тісто замісити круте. Поки що три ложки поклала. Буду замішувати. Бачу, що малувато. Ще ложечку покладу. І буду замішувати таке тугеньке-тугеньке тісто. Водичка в мене вже гріється, дівчатка. Вже п'ять ложок поклала. Мені треба таке тісто замісити, щоб воно трималося в куп, купи. Цей заміс займе лише декілька хвилин часу. Водичка вже гріється. Ось таке я замісила туге тісто. Можна в це тісто, якщо ви маєте ще сир, то можна робити вареники ще з цього. Ось так <laughs> берете, ліпите. Ось так кладете сюди сир і зліплюєте, як звичайні варенички. Це у вас будуть подвійні варенички, точно не ліниві. А я гарненько ось так замішую. Тепер гарненько ось так розкачую в качілочку. Аналогічно можна робити і ньокі. Це картопляні ліниві вареники. Мені, буває, пишуть образ, образливі речі, кажуть, що е, то помийок наробила, то ще щось, то гидко дивитися. Дівчата, я ж вас не змушую повторювати. Я показую, як я роблю, а ви ж уже як хочете. Хочете, дивіться, хочете, ви що ж дивитесь, значить, вам цікаво. Людина лише виказує те, що, як кажуть, що в неї в душі, те й каже.
Так, ось так, дівчатка. Можна скоріше, це я просто з вами розмовляю. І зробила ось таку качілочку, дівчатка. Розрізаю. Можна фігурним ножичком. Можна ось так, як я. Все дуже легко. Але я, напевно, дві порції, які зроблю, бо одну я з вами зроб... з'їм, одну Маринку пригощу. Я подзвоню до неї, щоб вона прийшла до мене. Так, дівчатка, ось такі варенички, бачите? Структура така, видно, що є тут сир. І буду відварювати, так як пельмені. Поклала в воду, як спливуть до гори, то вже й готово. Так, дівчатка, тепер я беру цей сир, розтираю його із сметанкою. Ось так гарненько, дівчатка, розтираю сметанкою. Це в мене така буде поливка для вареничків. Ось зварились мої варенички. Трушу я їх цукром. Це за бажанням. Хтось трусить, хтось ні. І одразу відповім на ваше запитання, яке будете запитувати обов'язково, а чому ви не кладете сюди соду? Соду чи розпушувач? Отож я одразу відповім, бо я вас запевняю, що вони розлізуться. Сода вступить в реакцію із кислим сиром, і вони розлізуться. А ось так вони будуть дуже гарно виглядати і смакувати. Смакую обов'язково, дівчатка. Руками, дівчатка. Це дуже смачно. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей. Кому сподобався мій рецепт, ставте вподобаєчки, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною.